Мій син, моє улюблене дитя. Пробач, якщо чогось не додавав, що всі свої батьківські почуття я вміло від очей твоїх ховав. Як батько твій від тебе я хотів, аби ти, сину мій, не став пропащим, аби розправив крила і летів, щоби в усьому був за мене кращим. Пробач за те, що у руках тримав, не випускав із рук своїх на волю. Це все, аби ти крила не зламав, а з ними і свою майбутню долю. Пробач за те, що рідко обіймав. Як не кортіло серденько моє, як бачиш, я на те причини мав, аби ти, сину, став таким, як є. Тепер я вже нічого не боюсь, на волю відпускаю почуття. За тебе разом з мамою молюсь, як і моливсь таємно все життя.